У нас е, був такий Коля, знаєш, е, коли жінка за кордоном дуже довгий час, але вона контролює Колю.
Через Western Union.
Це раз, а по-друге, вайбер відеозв'язок.
Ні, і та...
І це, і Коля стоїть, знаєш, як то. А в нас, е, я не знаю, як у вас, а в нас, а в нас, а в нас, а в нас,
Я вже яйця посвятив.
Як таке? А, за- а в нас ще досі Вайбер, та, та.
а в нас, а в нас е, заборонено святити алкоголь. І, в- і ксьондз іде, святить, якби то все, то все.
Кропа, та, та.
І, і оцей Коля стоїть, і от ксьондз підходить.
Кубаси нема, весь кошик алкоголю, що?
Вже, вже, вже до нього, вже до нього підходить, і він тако, знаєш, з кишені чекушку тако. Раз.
Будь ласка.
Кинув, кинув кошик. І в цей момент дзвонить вайбер.
В той же момент, так?
Ну, тому що, ну, жінка дзвонить. І він тако, знаєш, я у церкві. Тож люди стоять, сонце. Я в церкві. Щось там. Я у церкві. Вона, що, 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 що? І він далі. Я у церкві. Ну, а так от люди, от як зараз ви сидите, от так само. Я в церкві. І вже священник доходить, знаєш, в нього вже чекушка лежить. А там чути, знаєш, типа як, як в вайбері. Покажи, що в кошику, покажи, що в кошику. Каже, я не можу, вже ксьондз підходить. Я у церкві. Я тебе не чую, Микола, скажи, що ти. Він каже, та я у церкві, чи ти не чуєш? Я у церкві. Знаєш, відходить, відходить там, де ті, знаєш, ну, бо ж спочатку є ієрархія. Спочатку мають бабці, бо вони ближче до Бога. Їм святять, потім діти, їм святять, а потім вже жінки, а потім
Та, та, та.
Потім Олег.
вже чоловіки. І він, знаєш, відходить ближче до цих. Я у церкві вже, ксьондз підходить. А вона все, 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 все.
Ні, та.
І, і то все люди чують, і в якийсь момент він не витримує, просто не витримує.
Я думав уже.
Блядь, в церкві я! Я ще ні разу не бачив, щоб ксьондз тим, от, е, знаєш, що, е, тим віничком, знаєш, що святить, щоб він так от в телефон.